У цьому відео ми поговоримо про чай з листя малини. Я розповім вам історію однієї жінки, яка готувала саме цей чай. Вона поділилась і рецептом, і все, що знала. Тож приступимо. Щоліта, коли природа щедро дарує свої багатства, одна жінка з особливою турботою готує чай, який зігріватиме її та її родину протягом усієї зими. Цей чай не просто напій, це ритуал, традиція та справжня насолода для душі й тіла. У ньому м'ята, меліса, липа, квіти лаванди, троянди та головна зірка тут – листя малини, ферментоване особливим способом. Цей чай не купиш у супермаркеті, він готується вручну, з любов'ю, зібраний із власного саду. Щоразу, коли за вікном падає сніг, вона відкриває баночку, наповнену літом, і кожен ковток дарує тепло, спогади та аромат трав. З чого починається приготування? У її кухонних контейнерах уже чекають сушена липа, зібрана під час цвітіння, духмяна м'ята, заспокійлива меліса і навіть лаванда, трохи квітів для аромату. Це основа, але сьогодні день малини. І він особливий, адже листя малини не сушиться одразу, як інші трави. Його потрібно підготувати, провести ферментацію, щоб розкрити аромат, смак і зробити чай ще кориснішим. Як це правильно зробити? Зібрати малинове листя? Спершу та жінка розказує, вона йде до своєї малинової плантації, там, де сонце ще не пече в легкому затінку, обирає найкращі листочки, ідеально молоді верхні листочки. Вони ніжні, соковиті, яскраво зелені. Але оскільки її малина доглянута, то навіть старші листки виглядають чудово, без жовтизни, без плям, чисті та ароматні. Вона відриває листя руками, одразу перевіряючи кожен листочок, і кладе у велику трилітрову банку. Але не просто кидає, утрамбовує щільно, майже як капусту перед квашенням. Листя потрібно набивати дуже туго. Чим щільніше, тим краще пройде ферментація. Усього за півгодини вся плантація переходить уже і в банку. То дуже швиденько робиться, ніяких ушкоджень на руках, бо малина не кропива. Просто спокійний медитативний процес. Поруч природа, спів птахів, спокій і аромат малини вже відчутний аж у повітрі.
Що далі? Починається ферментація. Наповнену банку вона не закриває кришкою, а залишає просто на лавочці біля будинку, там, де сонце лагідне, без зайвої спеки. Банка стоїть там приблизно двадцять чотири години. За цей час всередині відбувається чарівне. Листя починає пітніти, темніти, виділяти ароматні масла. Це і є ферментація, природній процес, під час якого листя змінює структуру, свій смак і аромат. Саме тому малиновий чай виходить таким насиченим, духмяним, з глибоким кольором. Звичайне сушене листя такого ефекту не дає. Сушіння, духовка чи сонце. Через добу вона дістає листя з банки. Воно темніше, аромат глибший, схожий на чорний чай. Його можна сушити в духовці при температурі шістдесят градусів. Але вона обирає натуральний спосіб – на сонці. Розкладає листя тонким шаром на деко, прикриває чистим рушничком, щоб пил не сідав, і залишає на день-два під сонцем. За цей час воно повністю висихає. Але є один секрет: якщо в момент, коли листя ще трохи вологе, перекрутити його через м'ясорубку, то вийдуть чайні гранули, маленькі кульки, як у магазинному чаї. Це виглядає красиво і зручно для заварювання, змішування і зберігання. Коли все листя вже висушене, вона подрібнює його руками або залишає у вигляді гранул, кому як зручно, і складає у великий герметичний контейнер, де вже є і інші інгредієнти, а це липа, м'ята, меліса, квітки лаванди, троянди, гібіскус, каркаде, пелюстки календули, шипшина, листя чорної смородини. Кожен компонент – це шар аромату. Кожна трава додає не тільки смак, а й користь, а малина дає глибину та колір. Меліса – легке заспокоювання, м'ята – свіжість, а троянди й лаванда – чарівний аромат. Як же цей чай заварювати? Її рецепт простий. Одна чайна ложка суміші, двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, настоювати п'ять-сім хвилин. Можна додати дрібку чорного чаю, він підсилює колір, але смак усе одно залишається трав'яним. Ідеально смакує з медом або лимоном.
Взимку цей чай справжній порятунок. Він не просто зігріває, він заспокоює, допомагає при застуді, покращує настрій і дарує головне відчуття дому та турботи. Чому вона це робить щороку? Тому що цей чай живий, у ньому справжні трави, не ароматизатори. У ньому літо, яке вона зібрала власноруч. Вона вже чотири роки не купує чай у магазині, і кожен, хто пробує чай цієї жіночки, дивується, як так смачно, ароматно та натурально. А відповідь проста – нічого складного, лише турбота і час. Ось поради для тих, хто хоче спробувати. Не бійтеся починати, навіть кілька трав створять унікальний смак. Ферментуйте листя, це підсилює аромат і робить чай схожим на байховий. Зберігайте в сухому, темному місці, у скляних банках або металевих коробках. Експериментуйте, додайте сушені фрукти, спеції, корицю, гвоздику, імбир. Залучайте дітей, це чудова сімейна традиція. Давайте будемо підходити вже до висновка. Той, хто хоч раз зробив власний чай, вже не повернеться до пакетиків із магазину, бо в домашньому чаї справжній аромат, справжнє здоров'я і частинка душі. Це не просто чай, це літо у банці і щастя в кожному ковтку неперевершеного чаю з листя малини. Смачного вам!